Вчора прочитав одну таку статтю на англійській мові про те, що чому багато людей сьогодні порушують один закон на дорозі. Закон, який нещодавно вийшов, 20 миль на годину. Ви бачили, як багато в Лондоні є оці обмеження 20 миль на хвилину. На жаль, я теж попався майже рік тому назад на цьому знакові. Тому що там, де ти постійно міг їхати 30, сьогодні 20. Навіть там, де 40, сьогодні 20. Закон, який був до того, як його змінили, дозволяв їхати з більшою швидкістю. Але прийшов час, закон змінили, і нам необхідно їхати з меншою швидкістю. Багато раз люди недовольні законами. А ви чули, що у церкві навіть багато християн теж недовольні законами. Цей закон нам не треба, це не для нас. Той Бог так закон дав не мені, а цей закон мені. Ви чули такі інколи мови, промови? Багато раз люди ставлять собі закони і за порушення цих законів карають один одного. Навіть у релігійних організаціях. Якщо візьмете різні релігійні організації, навіть під назвою християни, кожна церква має свої закони всередині <clears throat> і по своїх законах карають. А питання, а що робити сьогодні мені, людині, яка просто читає Біблію, людині, яка просто читає закон Божий, щоби залишитись вірним Богу та успадкувати життя вічне?
Тому що, коли я чую від деяких християн, що закону не потрібно, мені стає важко. Тому що немає зовсім ніякого життя в цьому світі без закону. Зверніть увагу, я люблю починати з буття. Зверніть перший розділ в книзі «Буття». Бог творить нашу землю. Скажіть, Він здає закони нашій планеті Земля? Є там закони чи немає? А ви знаєте закон Ньютона? Як його називають? Закон земного тяжіння, так? І називають його законом Ньютона. А скажіть, а це правильно назва закон Ньютона? Хто видав цей закон? Та ще Бог при творінні нашої землі. А десь нещодавно один із вчених зрозумів цей закон, проголосив цей закон і назвали законом Ньютона. І багато таких законів у природі існує, без яких неможливо жити. І якщо б ці закони не існували, закони в природі відштовхування, притягування, ми б не могли існувати в цьому світі. Закон існує, і без нього немає життя. Коли люди задаються питанням, а який закон сьогодні треба, щоб успадкувати життя вічне, ми звертаємось до книги закону. І сама головна книга закону у нас сьогодні є у цьому світі, і я думаю, кожен з нас знає, це є основна книга законів. Всі інші книги, всі інші священні книги, які є в цьому світі, вони базуються і отримують базу від цієї основної книги законів. І ось одного разу, коли Христос був на землі, це Бог, який втілився, який прийшов на цю землю, до нього підходить законник, юрист. Ви знаєте, інколи була така мода, о, мої діти вчаться на юриста. Тоді теж була така мода, і це був юрист. Підходить до Христа і каже, а що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Що робити, щоб успадкувати життя вічне? Ага, ти хочеш щось робити? А ви хочете щось робити, щоб успадкувати життя вічне? Якщо ти хочеш щось робити, ти законник, я то відповідаю. У законі як читаєш? Що треба робити? Що тебе учить закон? Яка відповідь юриста?
Це якраз до мене. Це по мені. Я 5 років учився на це. Я закінчив університет. Відповідь проста. Люби Бога всім серцем, всім розумом, всією душею і люби ближнього, як самого себе. Ви знаєте, багато раз продовження цієї історії, ви знаєте, тому що Христос потім дає йому іншу відповідь, як любити ближнього. Але до того, як ми перейдемо до того, як любити ближнього, я хотів, щоб ми могли зрозуміти, а як любити Бога? Як любити Бога? Чи любимо ми сьогодні Бога? І де ми знаходимо, як любити Бога? Багато людей у цьому світі, вся земля, майже 8 мільярдів, вони проповідують і поклоняються своєму Богові. А як любити і поклонятись своєму Богові? Хто такий Бог для мене? Хто мій Бог сьогодні? Той Бог, який творив нашу землю, той Бог, який старався довести до людей різними шляхами, що він є всесильний Бог. Навіть одного разу прийшлося йому затопити всю землю, щоб по-новому почати життя на цій землі. Цей Бог, який вибрав собі людей в цьому світі, народ ізраїльський, якого він дозволив піти в Єгипет, але звідти знову вивів, якого він полюбив. Цей Бог бореться з цим народом, якого він полюбив, і каже, чого ви мене покинули? Коли ми читаємо Єреміям 2 розділ, Бог каже до свого народу ізраїльського, називає її як своєю жінкою, як своєю любимою жінкою, яка, що ти наробила? Чого ти відійшла від мене? Чого ти пішла і живеш з другими богами? Хто твій Бог? Чому ти називаєш дерево, камінь своїм Богом? Як ви думаєте, дійсно, дерево, камінь може бути Богом для людей? Коли ми на початку тут проводили служіння, то у нас не було такого тут бекграунда. І за цією завісою у нас там є різні зображення. І розп'яття Христа, і різні інші святі на вікнах, і різні істукани там навіть є за цими. І люди нам писали у коментарях: а що ви в такій церкві служите? А у вас там зображення, а ви поклоняєтесь іншим богам. Дорогі брати і сестри, Біблія каже, що це було давним-давно. Ще в Старому Заповіті вклонялися кам'яним, каменю, дереву. А я би хотів сьогодні запитати, пройшов 25-й рік, проходить, закінчується 25-й рік. Чи було в цьому році у вас кам'яні, дерев'яні, залізні, брильянтові боги в вашому житті? Грошові, фунтові, рубльові, гривневі. Були у вас такі боги чи не були? Поклонялись ми таким богам чи ні? Інтернетовські, телефонні боги. Кому ми поклонялися більше, з ким ми більше часу проводили в цьому році? Як ми любили, кого ми більше любили? Бога чи ці матеріальні речі, які ми маємо в цьому світі? До кого часу ми більше проявили? Як ми любимо Бога? Ми думаємо про те, що ми прийшли до церкви, що ми помолились перед їдою, що ми прочитали 5 хвилин Біблію, це ми любимо Бога. Та ні. Бог каже, для того, щоб ви могли любити мене, вам необхідно любити ближнього. І каже Христос у 13 розділі від Іоанна, 34 вірш каже, заповідь нову даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас. Якщо ви хочете любити мене, то я повинен бути всередині у вас, і тільки тоді, коли Бог у вас, ви можете любити ближнього і любити мене. Це є по закону, який Бог дав нам любити Бога. Сьогодні був дуже чудовий розказ для дітей. Як ми любимо Бога? І коли ця людина не задумовувалась про те, як любити Бога, тому що він вірив в те, що він є законник, він служить Богу, він приходить до храму, він виконує всі свої закони, то Христос каже, добре, а я хочу, щоб ти зрозумів, що те, що написано в законі, якщо ти виконуєш, ти успадкуєш життя вічне. Скажіть, щось змінилось з того часу? Щось змінилось з того часу? Закон залишився той самий. Бог залишився той самий. І коли цей молодий юрист відповідає Христові, закон Божий, люби Бога, люби ближнього, Христос дуже коротко відповідає йому: іди і так живи. Скажіть, про що це було?
Ти знаєш, як треба жити. Скажіть, сьогодні кожен християнин, який читає Слово Боже, який має доступ до Слова Божого, кожна людина на цій землі, яка має можливість читати Слово Боже, вона знає, як треба жити. Але інколи хоче, щоб хтось і підтвердив, що вона може згрішити. Одного разу до мене підійшов мій друг та каже: вибач, хочу тебе щось запитати. Кажу, питай. У мого друга буде весілля, але воно буде в Європі, але воно буде в суботу. Можу я піти до нього на весілля в суботу? Я кажу, а чого ти мене питаєш? Ти не знаєш відповідь? Та я знаю, але чекай, щоб я тобі дозволив піти, правда? Щоб я тобі дозволив щось змінити в тому, що ти знаєш. Щоб свою вину перекласти на когось іншого, правда? Інколи ми хочемо цю вину перекласти на когось іншого, тому що той інший може за це відповідати. Ви знаєте, служити Богу, триматись за Бога, бути вмісті з Ним, берегти Його закон – це те, що сьогодні християни хочуть мати в себе в серці. Але сатана є той, котрий хоче це вибрати від нас, забрати від нас цей закон, забрати від нас цю любов, щоб ми не служили йому від чистого серця. Як би ми не тримали цей закон, він старається вибрати від нас. Нещодавно наша молодь відвідала схід нашої планети. Пам'ятаєте? Велика група від нас, молоді, була в Тайвані. Тайван, так? Таїланд. І трапилась там така пригода. Один із керівників цієї групи усіх предупредив: тримайте всі речі дуже чудово, дуже сильно в своїх руках, тому що тут багато обіз'ян, і вони можуть вирвати від вас ці речі. Незважаючи на це, сталося так, що одного дня до цієї нашої сестрички прибігла обіз'янка. І те, що вона тримала в руках, почала від неї забирати. І вона розказує, обіз'янка просто так взяла і так пальчик за пальчиком мені відкривала і забирає цю сумочку від мене. Я бачу коротке відео. Я знаю, що багато було би цікаво це побачити, але попросили не показувати.
І коли обіз'янка забрала цю сумочку, ви знаєте, вона не стояла, а, ну хорошо, ти забрала, ну біжи собі. Тому що в цій сумочці були білети на всю групу, документи, телефон. І на цьому відео вона кричить, кричить! Ви знаєте, що сталося? Хлопці, наші брати, які були рядом, вони біжать, вони оббігають цю обіз'янку, вони забирають цей пакет, вони вибігли, щоб допомогти в цей момент, щоб ці документи, ця дорогоцінність не пропала. Я думаю, як би було чудово, щоб ми так могли допомагати один одному. Коли сатана старається вибрати від нас ці головні документи подорожі до неба, цю карту до неба, щоб ми могли допомагати один одному, обступати, стати проти цієї обіз'янки. Ви знаєте, кожен з нас має свою обіз'янку в житті. Ви згідні? Кожен із нас має свою обіз'янку. І вона так спокійно відкриває пальчик за пальчиком і забирає від нас то саме дорогоцінне в нашому житті. А Бог каже, я так хочу, щоб ти залишився вірним мені. Якщо ти бачиш, що сатана підступає, що ця обіз'янка забирає від тебе щось головне, кричи, не мовчи, не погоджуйся з нею. І цей молодий юнак, який прийшов до Христа, він каже, так я зрозумів відповідь, але я щось трошки обіжений зараз. Господи, знаєш чому? Тому що перед цими людьми, які тут навколо, я вийшов, що я відповідь знав, а чого я питання задавав. Ну, якось незрозуміло. Відповідь то я знав, а питання я задав, а я тебе зараз все одно, Христос, піймаю. А хто мій ближній? А хто мій ближній? З Богом ми розібрались. А хто мій ближній? Як ви думаєте, хто мій ближній? Що Христос каже? Ну, знаєш, я тобі розказав одну історію. Ви знаєте історію про доброго самарянина. Я не буду в деталях розказувати. Але каже, що людина йшла із Єрусалима в Єрихон. І зверху опускалася вниз. І на цій дорозі зверху вниз на цю людину напала обіз'янка. Там написано, розбійники напали і побили цю людину. І ця людина, яка лежить на дорозі, попри неї іде священник. Тою же дорогою. Ми інколи трактуємо, що священник йшов із Єрихона в Єрусалим, тобто піднімався. А ви знаєте що? А там написано, що священник йшов тією же дорогою, що ця людина. Якою дорогою? Дорогою зверху вниз. І левит йшов дорогою зверху вниз.
Вони не йшли щось до гори. І ці, і левит, і священник пройшли мимо. Ви знаєте чому? Чому священник і левит пройшли мимо? Я не знаю, куди вони йшли. Чи вони йшли у храм? Там не написано. Чи вони йшли з храму? Коли ми читаємо закони священників, вони записані в Левитам. Читайте з 21, 22 розділ. Таке, що якщо священник або левит доторкнеться до мертвого тіла, то він буде нечистий до вечора, він не має права їсти священства, які були в храмі, він не зможе питатися від цих священств, він буде нечистий. Він торкнеться до нечистого, до мертвого. Тому краще я вибираю залишитися чистим. Ви знаєте, інколи буває так, що ми, як християни, так боїмося нечистих, що тікаємо від них, бо вони нечисті, бо вони мертві в гріхах. Ми не можемо з ними бути разом. Вони не так співають, вони не так одіваються, вони не то роблять. Ми з ними разом не можемо бути. Нам треба тікати від них. А Христос що каже? Хто твій ближній? І говорить далі. А каже, ще третій йде. Той, хто майже не виконує тих священницьких законів. Іде третій самарянин. І що він робить? А хто були самаряни? Ви знаєте, хто були самаряни? Хто були самаряни? Хтось знає, хто такі самаряни? Це були іудеї, які змішалися з асирійцями, вавилонянами, і жили на півночі Юдеї. І юдеї із самарянами не спілкувалися. Знаєте чому? Проста причина. Вони були невірні. Ви чули такий вираз колись у церкві? То невірні. Правда? А кого ви рахуєте невірними? Хто такі невірні? Я на землі не знаю таких, що були невірні. Хтось, але чомусь вірить. Якусь віру хтось у щось має. Але якщо ми рахуємо, що люди, які не належать саме до моєї релігійної організації, до моєї церкви, то всі невірні, то ми помиляємось.
І цей самарянин, який рахувався невірний, що робить? Він йде, обмиває цю людину побиту, виливає масло на цю людину, обливає рани, саджає на свого осла і везе до госпіталя або до готелю, як там написано. Платить гроші, і каже, якщо буде більше, я ще доплачу. І Христос задає питання вже тепер цьому молодому юристу. Не юрист йому, а Христос йому задає. Як ти думаєш, хто із цих людей був йому ближній? Священник, левит чи самарянин? Яка була відповідь? Яка була відповідь? Той, хто проявив йому милість. А Христос знаєш, що йому каже? Іди і роби так, як невірні. Ау. Іди роби так, як ті невірні там. Тому що ти себе відділив від невірних, ти став святим, ти не трогаєшся до невірних. А я тобі кажу, іди, бо я хочу, щоб ти був там. Ти будь моїм свідком. Каже Христос, це твоя головна місія. Іди туди, іди там, серед невірних, і поступай так, як вони роблять краще за тебе. Тому що ти робиш що? Ти їх засуджуєш. А не твоя справа судити. Залиши суд Богу. Ти робиш що? Ти себе відділяєш. Не твоя справа відділяти, твоя справа йти і бути з ними. Каже Христос в своїй молитві, 17 розділ від Іоанна каже, я не молю тебе, Господи, щоб ти забрав їх із цього світа, щоб ти обгородив їх від цього світа, щоб вони там за чотирма стінами тихонько молились. Але я тебе прошу, Господи, щоб ти зберіг їх де? У цьому світі. Там, між людьми. Сьогодні ми повинні бути християнами. Не тут у церкві. В церкві всі християни. Сьогодні Господь просить нас, будьте настоящими моїми свідками. Любіть Бога, любіть ближнього. Протистаньте дияволу. Відженіть вашу обіз'янку. Прийміть вашого Господа, Спасителя, як свого вчителя, який каже вам, хочеш успадкувати життя вічне? Люби Бога, люби ближнього, живи по закону любові і добра. Амінь.